Для нас лишній рух – це для Вікторії нашої, ну, подвиг. Так? Я кажу, якщо для когось це все звична справа, ну оце, що вона піднімає ручку вже звідси, для нас це ну просто подвиг.
Про діагноз, що вражає м'язи дитини, сім'я дізналась у лютому. Загалом в Україні на той момент із такою рідкісною хворобою було близько двохсот п'ятдесяти дітей.
Вісім місяців вона вже у нас сиділа, у нас було все чудово, а вісім місяців вона просто перестала перед святом Миколая піднімати ніжки. Вона перестала взагалі ними рухати. І ми забили тривогу, ми записались до лікаря. Лікарі самі були в шоці, бо вели її постійно. І нам, нас направили на реабілітацію. Ми проходили з нею реабілітацію до Нового року, а на Різдво наша Віка вже навіть не сіла. І ми почали здавати аналізи. Ми здали в клініку Сан-Франциско, і звідти нам двадцять четвертого лютого прийшов результат на СМА.
Батькам повідомили, що аби вилікувати їхню Вікторію, потрібні найдорожчі ліки у світі і ціна її повноцінного життя – п'ятдесят мільйонів гривень. Тоді ж почали збирати гроші. Повідомлення про те, що збір завершено, отримали за майже вісім місяців.
Подивіться в її очі. Хіба її можна було підвести?
Каже тато Вікторії Назар Полюга. Ускладнював збір обмежений час, аби найдорожчий у світі укол подіяв, його потрібно ввести дитині до дворічного віку, а нещодавно їй виповнився рік і сім місяців.
Якщо на початках говорили, що нереально, і так в мене постійно крутилася та думка в голові, що нереально, то нереально, то так нереально, все реально. Я ще не можу до кінця повірити, що нарешті у нас нема права здаватися, просто нема. Якщо є можливість, і ти знаєш, що є то лікування, нехай воно коштує захмарних грошей, але в тебе є шанс, в тебе є постійно шанс, і ти мусиш боротися до кінця.
Десятки заходів провели, аби вчасно зібрати п'ятдесят мільйонів гривень. Волонтери всіляко поширювали історію Вікторії.
Це правда, що до збору долучились тисячі людей і, звичайно, більшість – це мешканці Львова і Львівської області, але серед наших волонтерів і доброчинців є люди з цілого світу. В нас були перекази з Австралії, Сполучених Штатів Америки, Італії, Канади. Тобто люди з цілого світу, з Таїланду. <laughs> Люди в цілому світі дізнавалися про Вікторію і допомагали. Були і марафони, і ярмарки, забіги, проїзди, різні акції. Перші подвоєння вони додавали такого розголосу.
Зараз маленьку Вікторію чекають у клініці американського міста Сан-Антоніо. Там дівчинка до одинадцятого грудня отримає укол за п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом вдалося зібрати на мільйон більше за необхідну суму. В останній день гроші пожертвували дві сім'ї, які виграли потрібні ліки на аукціоні, що проводять їхні розробники. Зайві гроші сім'я Вікторії передасть такій сім'ї, у якій теж збирають гроші дитині зі СМА. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.